Мої вітання всім, і я цим відео хочу поділитися з вами тим, як проходив мій черговий етап в навчанні. Маю сказати одразу, наші мізки сугубо індивідуальні, саме тому ми вчимося в різних темпах та способах, а головне бачимо світ зовсім інакше. Саме цю ідею я прагну довести на своєму прикладі, тобто загально прийняті чи академічні програми не всім можуть бути корисні і навіть зовсім не всім підходити, і це нормально. На цьому етапі я поставила собі мету попрацювати з білими квітами, тому що ці квіти досить таки непросто малювати. Ті, хто знає, в чому справа, завжди скаже, що білі квітці чисто білого кольору тільки десь приблизно до десяти відсотків, а можливо й такого нема. Десь, можливо, відсотків два чи три. І насправді це так і є, це абсолютна правда. І у живописі багато таких дивних явищ, про які ти навіть би й не подумав, що вони логічні. Хоча багато що залежить від структури і форми квітки, її пелюстків та інших особливостей. Ось, наприклад, із цими тюльпанами не було особливих труднощів, адже ці квіти легкі по своїй формі і формі її пелюстків, їх пелюстків. Тож в основному я концентрувалася на роботі із золотим кухлем. Наступним, про кого я буду розповідати, це будуть троянди. Тут також нічого особливо складного не було, окрім бажання детальної прописки, яка не була на меті цих тренувань, та й складно це все робити в таких маленьких форматах. Було досить таки цікаво працювати із бірюзовою вазою, адже сам по собі цей бірюзовий відтінок дуже складний у поєднанні. Але коли він знаходить своїх однодумців, це виграшна композиція.
Вже з цим натюрмортом я зрозуміла, що моя проблема з білим кольором в квітах, а вона була і, можливо, лишилася, тому що мій мозок відмовляється прийняти той факт про десять відсотків. Іриси. Вони стали для мене справжнім викликом. І в нашому протистоянні, а воно було, вони мене перемогли. Їхня абсолютна перемога, і я це офіційно заявляю. Зізнаюся, тут я стала жертвою своєї гордині, адже я абсолютно недооцінила ці квіти. Сама форма квітки її окремих пелюстків дуже складна, а якщо до цього додати її складні кольорові відтінки та їх переходи, а ще непросту світло-тіньову композицію, і все. Драматична пауза. Скажу одне, таких художніх мук у мене не було із січня цього року, коли я працювала над своїм челенджем з малюнком простим олівцем. Це було боляче, це було важко. Так. Висновки. А, нема нічого кращого, це насправді так і є, як працювати із своїми складними сторонами, визнавати їх і не битися в істериці через провал своєї гордині чи его, а просто робити висновки і працювати над вдосконаленням. Швидше за все, як і попередні натюрморти з цієї серії навчання, так і ці будуть подаровані. А я буду продовжувати, тому що, як стало видно, є над чим працювати. І це неймовірно чудово і прекрасно. Тож, дякую всім, хто був зі мною, і бажаю всім всього найкращого.